Бачите, як Валера готується до зйомок. Ну це ж... Це...
Даже калоші помив.
Та ти що?
О.
Молодець.
Ну, зараз я їх швидко <laughs> замурзаю.
<laughs>
Погода у нас така зимова.
Да, зимова.
Типічна зима для нашої, для нашого регіону, да?
Як в Лондоні. Тумани, да?
Да.
Сиро.
В Парижі і Лондоні, да?
Да.
В, да, як в Лондоні, як в Англії. Ну що, Олю, що у нас по плану?
Ну що, по плану сьогодні знімаємо ці горшки, хризантеми ховаємо. О. І не, і не знаю, чи їх ховати, чи що їм робити, морозу немає. І теж, і там сиро, і хто його знає.
Ну, по прогнозу мороз передають, ну, але буде
Дивіться, які гарненькі паростки пішли.
одне цього тебе там.
А може ж один пізніше, я а один. Ага, да.
А там ото витикається, да, бо
Ага, да, да, три витикаються, да.
ми робить.
А тут, а це петуня зійшла, і це петунька зійшла, і це, і воно сходить.
І ось сходи.
А оце калачик, треба у стаканчик пересадити його.
Ти забереш його?
Та заберу цей, дуба врізав. Ну нічого, врізав, то і врізав. А цей живе, ще й цвів. Так, ну що.
Зняв,
І на стіл туди неси, наверно, там будеш розкручувати потім, да?
розкрутить його. Та я щоб не думаю, щоб не поламав.
Не надо, не розкручуй, наверно, землю висипемо і у лантухи, і на горіще. Та й все.
Пакетик акуратно положить.
Да. Ну, біж, біжи.
Бо це пластмаска така розкручує, розкручує.
Да.
Ну, взялась до праці і Оля.
Беру вилку, ложку не знайшла, стакан.
А
Чого тут ложок нема, де вони? Чого ти мовчиш?
у хаті.
Понятно. Я беру оцей. Захоче, хай росте. А не захоче, то як схоче.
Отак. Нічому Оля не хоче давати пропадати, дає можливість на життя.
Да, усім право, право на життя.
Да.
Ось таке маленьке і те. Ось що це. Брать петунію чи ні?
Та що ти будеш з нею робити?
А ось сюди яка красива.
Ну, возьми,
Де? Бач.
до, там же ж її сестрички є, <laughs> до них.
Да, єсть.
А це я несу викидати.
Ну я що, проти? Я ж не проти. Так, все, ще одна.
Ти бачиш, холодно, а калачики зелені і не цей. Ну, правда, ще морозів не було, а вони ще живуть. Ну, все, давай, все, поніс я.
Все, <laughs> давай, неси. Кущики, бачите, які дородні квіточки, а вода своє робить.
Ну що?
Знімаю?
Та, знімай. О, диви, а цей так не снявся, як той.
Ні, це ж друга, констру... друга конструкція, це так і останеться, нехай висить.
А, понятно, не будеш розкручувати, да?
Ні.
Ну, нехай висить.
А сам, сам вазончик я не знаю. А може нехай висять, може я.
Та не надо, у, у цей в сухе місце їх, воно буде мочитися, а потім сонце та візьме та потріскається.
Так, хорошо. Да?
Вони вже стільки ці горшки нам служать.
Да, ну оці вазончики давно, давно.
Ну, год, год дев'ятнадцять, навірно. Це ще як дом купили, я їх купляла, і оце, да, дев'ятнадцять років. Так що хай іще служать.
Ну, а там ми дівчаток пере... у кухню переставимо, то й нехай собі а, зимують, да?
Да, біжи. І тут молоднячок повиходив. Бачите, ті пізніше, а ті раніше. Ці, бачите, більші, ці раніше. Ці теж які гарненькі.
А тут рясно посходили.
Ну, то й хорошо, що посходили.
Дивіться.
Я бачила.
І, і, і травичка теж.
Ну, зеленіє.
А цей кущик, вже йому і місця там нема, диви, де ті листки.
А ну. Все, біжи. Отак. Валера як моторчик туди-сюди, туди-сюди. Отак. Все. Їдуть наші хризантемки в кухню на зимівлю.
Ну, а та розовенька теж, ну вже пішли теж.
Пішли одні раніше, одні пізніше, да.
Ну, а ці ж, ці раніше, бачиш, вони гарно.
Так, а це в нас ще одна петуня.
Не здаючася петуня.
Бачите, як вона одросла. Стільки.
Трошки б тепла, і вона б вже і, і квіти були б.
Да. Ну, тут не посходило ще нічого. Ну, зелене от таке стоїть. Все, Валера виставляє з горщичків на стіл. І то буде вже моя робота. Пообрізаю їх і в кухню. Отак. А горшки, ну, вони чистенькі у, у нас, але всередині там водичка, воно промиємо, сполоснемо і все.
Кажу, промить, сполосне.
І там у нас воно вже лантух є, і будемо туди, в лантух і на горіще.
Ну, це я поїхав, по, о, поїхав, поніс туди, висиплю.
Ну, давай.
Не здаючися. Ну, звиняй, ну що ж.
Не говори, так жалко оце їх викидати, якби ви тільки знали. Ох, красуня.
Ми не хочемо, а мусимо.
Мусим, да. Бачите, яке рясне.
Один кущик такий ряд.
Да, вони б цвіли більше, якби була така е, теплиця, що там можна зимувати, то вони б цвіли б. Дивіться, яка зелень. Отак. Все, можеш вибрасувати.
Оп.
Оп-оп.
А тут цибуля чи нічого?
Та нічого. Все. От, то, то те, щоб не валялося, собери.
Ну я ж все. А куди його? Воно тобі не...
Туди в горщук, я там щас, щас розберуся. Ти мені його собери.
Там хтось писав, що воно вредне, да?
Ні, там писали, що дренаж у щас це отстой. Отак, що щас уже дренаж ніхто у горшки не, не кладе. Яша прийшов.
Нічого, а ми кладемо.
Ну, оце ще в нас отака робота. Вимить оці три горшка. В оцій ванні дякувати, от вона нас виручає і ціле літо, і цілу осінь, і весну.
Там вже пів ванни.
Грязюки.
Да, бо миємо зараз все. Так, поки ми, нехай воно раз.
Все, зараз візьмемо віничок і вперед.
І тряпочку, віничок. О, закатаю рукава.
<laughs> Закатай, закатай. А зачем ти їх закатуєш?
А я буду, щоб не, не, не намочити.
Так віником, так як я мию.
А я не бачу, як ти.
Тю, ти що, Валіра?
А я буду по-своєму.
По-своєму? Ну, дивися, по-своєму, то й по-своєму. Ох уже ж. Кажу тобі на віник.
Оль, та я привик.
Ну, дивись. Вода холодна і віником швидше не слухає. Ну, хоче побовтатися водички, хай побовтається.
А що б ні?
Я б, та не кажи.
Коли я ще побовтаюсь?
Тож я ті горшки мила прошлий раз, ну, а тепер ти бовтайся. А я коло тебе. М, Видно. Мить. <laughs> Отак Валера працює, а Оля сьогодні сачкує, оператором робить. Бачите, який красивий горщечок. Ну, і це вже буде в нас готово до слідуючого сезону. На наші любимі квіточки.
Да. А хто сюди піде, то буде видно на слідуючий год, да?
Да.
Ей, тряпку загубив.
Ну, то я тобі другу принесу. Та ще он курточку не мочи.
Давай.
Кого?
Землю, я забувся. Ой, а отой е, вазончик.
Де?
Де?
А, та то ж нехай. Ще, щас я заберу оту пеларгошечку та й висипеш. Все, помив.
Да?
Ну, тепер вішай, хай, хай просохнуть.
Про... А їх можна отам повісити, де вони були, отак цей, да?
Та посюди ставляй, щоб під навісом було, бо воно сиро.
Отак ось.
Да, потім, якщо що, тряпкою витримати, так і буде.
Ой. Хай стікають.
Угу, да. Все.
Не все, ще один.
А то ж я щас заберу там же ж квіточку. Ага. Що ти там ще чистиш?
Олю, дай е, влажну салфеточку, тут трошечки треба під... під... <laughs> під...
Підкоректувати, да? Понятно.
Все, готовий на той год. Поніс туди, <laughs> до кучки, кучка до кучки.
Давай, неси.
Ой. Все тут. Все, поніс я.
А що там дирок нема?
Єсть.
Понятно.
Тільки вони оці трошки підняті вгору на, на дні.
Ага. То то треба на слідуючий рік, щоб ти поробив там, да.
Да, зробити по-нашому. Вони ось о, пиптики, ось, бачиш, оце отоплені, і оце вони вверху.
Угу.
І виходить, десь одна вони міліметрів вісім.
Ну, то треба поробити.
Бачиш, як набираю воду, вони там не це, то воно не дає влаги уходить усій.
М.
Все.
Все, закончив роботу. Ото я була довольна, як ті горшки мила, коли роботу закончила. Так.
Так, по, по місив я грязь далі.